Вона втратила чоловіка на полі бою та знайшла в собі сили працювати далі задля перемоги України. Інна Гордій з Черкас у своєму ательє шиє для військових термобілизну, балаклави та інші речі. Тканину купляє за власний кошт. Як втілює мрію коханого, розповіла Ользі Косенко.
Мало не щодня Інна Гордій приходить до стели померлим героям. Тут світлина її чоловіка Руслана. Він загинув торік у жовтні на Донеччині під час ворожого обстрілу.
Котусик, я його завжди так називала, Русик, з любов'ю, з ніжністю. Досі не вірю, що його немає. Вигадала, мабуть, якусь собі казочку, що він далеко, бо він був за кордоном.
Руслан працював у Німеччині кранівником та з початком повномасштабного вторгнення Росії відразу повернувся додому, щоб стати на захист країни. Першою військовою річчю, яку пошила Інна, стала плитоноска для чоловіка.
Не було де взяти, я вам чесно скажу, ні ліпучок, ні закльопок, нічого. Як бачите, тут вони навіть різнокольорові.
Інна шиє з дев'яти років. Цю майстерню для неї облаштував чоловік.
Машинки, столи, оці всі болти, це все робив він. І коли чоловік загинув, мені привезли речі, я їх тут залишила, я, мабуть, ну місяця три я сюди взагалі просто не могла зайти.
Та все ж вирішила втілити мрію коханого і повернутися до роботи. Згодом отримала перше замовлення – пошити термобілизну для військових. Для захисників шиє безкоштовно, ще й матеріали купує за власний кошт. Тканину обирала прискіпливо, щоб була тепла, гарно розтягувалася і не плавилася, коли горить.
Бачите, вона взагалі розсипається, як бумага. Затушив і все. Шкоди не, не принесе ніякої.
Просто під час зйомки прийшла одна з замовниць, волонтерка Лідія Семенюк. Просить пошити десять комплектів термобілизни. З Інною їх ріднить спільна біда. Обидві втратили чоловіків на війні, а допомога армії допомагає це пережити.
Це наповнює. Ти розумієш, що ти потрібна, що ти робиш корисну справу. От, і, звичайно, відволікаєшся багато на це. І оця подяка військових – це дуже дорого.
Після перемоги Інна мріє шити весільні сукні та сценічні костюми. Та поки зосереджена на допомозі захисникам.
Не будуть самі просити, будемо, як то кажуть, <laughs> запихувати, заставляти, щоб брали.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.